Практична робота номер 4. Властивості етанової кислоти. Мета – дослідити за допомогою хімічного експерименту властивості етанової кислоти. Реактиви: розчин етанової кислоти, натрій гідроксиду, метилоранжу, фенолфталеїну, порошки магнію та магній оксиду, кальцій карбонату, універсальний індикаторний папірець. Дослід номер 1. Дія оцтової кислоти на індикатори. Налийте в три пробірки по 1 мл розчину етанової кислоти. Опишіть фізичні властивості етанової кислоти: колір, запах, леткість. Додайте по 2 краплі до першої пробірки метилоранжу, до другої пробірки фенолфталеїну, до третьої пробірки покладіть смужку універсального індикаторного папірцю. Опишіть колір використаних індикаторів у розчині етанової кислоти. Напишіть рівняння дисоціації етанової кислоти і вкажіть, які йони в розчині етанової кислоти викликають зміну кольору індикаторів. Укажіть дві досліджувані в досліді властивості етанової кислоти, які можна використати для її визначення.
Дослід номер 2. Реакція етанової кислоти з металом та оксидом. Налийте у дві пробірки по 1 мл розчину етанової кислоти. Насипте на кінчику шпателя у першу пробірку порошку магнію, у другу порошку магній оксиду. Опишіть ознаки реакції, що відбулися в пробірках. Складіть рівняння реакцій у молекулярній та іонно-молекулярних формах.
Дослід номер 3. Реакція етанової кислоти з лугом та сіллю. Налийте у пробірку 1 мл розчину натрій гідроксиду і додайте 2 краплі фенолфталеїну. Зазначте колір індикатора в розчині лугу. Додайте до пробірки етанової кислоти до знебарвлення розчину. Опишіть спостереження. Поясніть, з якою метою в досліді використаний розчин фенолфталеїну. Складіть рівняння реакції у молекулярній та йонно-молекулярних формах. У другу пробірку насипте на кінчику шпателя крейди і додайте до розчину оцтової кислоти стільки, щоб вкрила сіль. Опишіть спостереження, складіть рівняння реакції у молекулярних та йонно-молекулярних формах. Порівняйте силу етанової і карбонатної кислоти як електролітів, на якій підставі ви зробили висновок. Зробіть висновок, з солями яких кислот у водних розчинах взаємодіє етанова кислота.